Один день з життя коваля в Древньому Римі. Між вогнем, молотом і купою замовлень. Я Марк Клавдій, коваль із Трастевере. У цьому кварталі мене знає кожен. Від п'яниці з таверни до сотника, що раз на місяць приходить замовити нове вістря для списа. Ти хочеш дізнатися, як проходить мій день? Ходімо, покажу, але попереджаю, тут гаряче, як у жерлі вулкана, тож не забудь узяти хітон, сорочку по-твоєму, і прихопити трохи терпіння. Ранок. Прокидаюсь я ще до світанку, однак не тому, що люблю рано вставати. Просто ринок починає шуміти, як тільки перші промені сонця торкаються даху форуму. Це так називається центральна площа міста. Чую, як у сусіда Робрія кричить осел. Мабуть, хазяїн знову не дав йому ячменю. Запах. Ммм. Ти чув, як пахне свіже тісто з пекарні? А разом з ним дим від ще не до кінця згаслого вугілля. Хліб і дим. Ось аромати мого ранку. Сніданок скромний. Кусень хліба, змочений у маслинову олію, трохи холодної води з глечика. Іноді інжир, якщо встигаю придбати на базарі, поки його не розтягли діти. Перед тим, як запустити горн, завжди перевіряю інструменти. Усе має бути на місці. Молоти, великі й малі, щипці, молоток киянка з оливкового дерева, а потім вогонь. Спершу ледь тліє, а тоді хап, палахкотить, як душа розгніваного бога. Ранкові замовлення. Ще не встиг як слід розігріти горн, себто піч, як прибігає знайомий легіонер Лівій. Наконечник його списа тріснув. Каже, на вчорашньому тренуванні зламав, бо тренувався надто старанно. Знаю я це тренування. Мабуть, знову залагоджував справи в борделях Субури. Поки грію метал, Лівій розповідає останні новини з казарми. Молот клацає, іскри летять, запах заліза впереміж із потом, жар пече щоки, сорочка липне до спини. Аж тут, в черговий раз, з'являється молодий раб. Приніс плату? Ні, забув.
Знову. Я вже було на нього гаркнув, та врешті махнув рукою. Хлопець розгублений, а я в гарному гуморі. Вручити йому нову підкову і нагадати про борг. Ось і вся сварка. Полудень і спека. До полудня спека стає нестерпною. Горн палає, як Везувій. Весь у поту, а ще й іскра залітає просто під хітон. Ой, тоді я справжній танцюрист. Сусід Сатурнін, винороб, заходить пожартувати. Кажуть, хто вижив в кузні Марка, тому й арена не страшна. Тут же хлопчина з таверни. Каже, кухонний ніж зламався, а кухарка вже готова його цим же ножем зарізати. Мовляв, коваль, рятуй, бо обід не зваримо. Що робити? Беруся до діла. Метал тупий, але служив довго. Ремонтував, згадуючи, як сам колись на кухні працював, ще до того, як став ковалем. Обід простий, трохи вчорашнього хліба, кілька маслин, ковток розведеного вина. Сиджу в тіні під оливковим деревом, слухаю, як цикади співають, і думаю, чи був би я щасливішим, якби став, скажімо, аптекарем? Але ж ні, я коваль, і в цьому весь я. Післяобідня робота і несподіванки. До мене підходить посланець якогось патриція. Хоче, щоб я зробив декоративну решітку для вілли. Мовляв, має бути вишукано, але з мужністю. Я киваю, але сам думаю, ти б краще дав мені кілька рабів на допомогу, бо один я ту решітку робитиму до Сатурналій. Несподівано поет. Старий, зморшкуватий, в драному хітоні, приніс щось на заточку, маленький серп. Каже, плати не маю, але напишу тобі вірш. Я спершу мовчки дивлюсь, потім киваю. І поки я точу йому серп, він складає строфи, наче це найважливіша справа на світі. Аж раптом задимився міх, яким я роздуваю вогонь. Виявляється, кіт заліз усередину. Іскри, шипіння, галас, вискочив, як стріла, і понісся вулицею, чорно-сірий, наче з-під плуга Плутона. Вечір. Сонце сідає за пагорби Янікула.
Світло стає м'яким, теплим. Я нарешті знімаю фартух, руки гудуть, плечі ломить, але в грудях щось тихе, добре. Молот сьогодні слухався, залізо не пручалося. Гарний був день. До мене заходять сусіди. Кілька чоловіків і жінка з глечиком вина. Сидимо просто біля горна, що ще світиться червоним. Говоримо про новини з форуму. Кажуть, сенатори знову посварилися через податки. Я слухаю, але більше думаю про завтрашню роботу. Залишилось зробити ще дві підкови і почати ту решітку. Стомлений? Так, але щасливий. Бо коли молот в моїй руці, я відчуваю, що живу. Горн – моя душа, молот – моє серце, а залізо – моя доля. Завершення. Ніч огортає Трастевере. Вулиці затихають. Десь цокає кінь по бруківці, горн видихає останнє тепло. Я сиджу, дивлюся в темряву і відчуваю запах диму, що клубочиться вгору. Це був мій день у Римі. А ти витримав би такий?